Вітаю, церква. Сьогодні буду без презентації. <laughs> Дійсно, дуже важлива, дуже актуальна тема сьогоднішнього дня, сьогоднішнього християнства. І коли мене повідомили про цю тему, що ми будемо на, тем, на цю тему готуватися, так, ну, трошки прийшлося напрягтись, щоб, ну, подумати, що саме, як готуватися, але в самому процесі неодноразово сам декілька разів приходив в такий стан покаяння, тому що самого в житті також є ті речі, які, можливо, якими я легковажу, можливо, відкладаю на другий план, а ставлю якісь менш важливі речі на перший план. І ці речі також потім дають, ну, наслідки, вони відчутні в моєму житті. Тому е, дякую Олегу, що він так класно розкрив першу частину про легковажність. І в цій історії про Давида є продовження. Продовження, е, слава Богу, що є продовження, тому що Бог дає нам е, Слово Боже, в якому ми можемо бачити приклади, приклади, як, як не потрібно робити і як потрібно робити. Слава Богу, що Давид, він був муж по серцю Божому, він помилявся, але він вставав, він рухався далі. Е, місце, яке я хотів би розглянути сьогодні з вами, це Псалом п'ятдесятий, е, там, де, там, де Давид молиться, молиться і кається в молитві. Давайте зачитаємо, буду читати вибірково, можливо, навіть не весь. Псалом п'ятдесятий, з другого вірша. Коли до нього прийшов пророк Натан, як Давид увійшов був до Вірсавії. «Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і з великого милосердя Твого загладь беззаконня мої, обмий мене зовсім з мого беззаконня, і очисти мене від мого гріха, бо свої беззаконня я знаю, а мій гріх передо мною постійно. Тобі одному, тобі я згрішив, і перед очима твоїми лукаве вчинив. Тому справедливий ти будеш у мові своїй, бездоганний у суді своїм. Отож, я в беззаконні народжений, і в гріху зачала мене мати моя. Отож, полюбив єси правду в глибинах, і в таємних речах виявляєш премудрість мені. Очисти ісопом мене, і буду я чистий. Обмийте мене, і я стану більший від снігу. Дай почути мені втіху і радість, і радітимуть кості, що ти покрушив. Обличчя своє заховай від гріхів моїх, і всі беззаконня моїх позагладжуй. Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа моєму нутрі віднови. До цього місця.
На початку цього псалма вказується, що прийшов, прийшов пророк Натан, Божий чоловік, до Давида, і він, він прийшов з історією до нього. Як Олег казав, Давид взагалі спочатку спокійно пороздумував над цією історією, дав відповідь, так само, як і ми. Здається, ніби ми всі знаємо правильну відповідь, всі ми знаємо, як правильно поступити. Всі ми, всі ми можемо осудити когось, але чомусь так багато зла в цьому світі. Давид е, дає правильний вирок, коли йому Натан розповідає історію, історію про бідного чоловіка, про багатого, про ягнятко, яке він забрав, про цю несправедливість. Давид зразу виносить вирок. І коли Натан доводить до відома Давида, що це є, що це історія про нього, коли він Давидові виносить цей вирок, Божий присуд, що його чекає, всі кари, які Давид має понести за це, ну, за свої поступки. Дуже цікава реакція Давида. Давайте ми розглянемо її. Ну, найперше, це статус Давида. Давид був царем, і не всі могли дозволити собі приходити і звинувачувати в чомусь царя. Ну, бо він цар. Дивно, що Натан, він мав відносини вже з Натаном і до того. Він знав, що це людина Божа, він знав, що він говорить не від себе, а від Бога. Тому, можливо, це повпливало на те, що він його вислухав, він прийняв його докори. Але хотілося б звернути увагу на інше, на те, що, на те, що воєначальники, слуги, воїни, вони мовчали. Вони мовчали про ті злодіяння і ті накази, злі накази, гріховні накази, які давав Давид. Всі мовчали, тому що ніхто не став перечити. Часто трапляється в нашому житті так, що навколо нас є ті люди, які можуть робити якісь ті чи інші речі, які не вгодні Богові, які є гріховні. Чи ми відносимося до цього спокійно, чи ми цим людям можемо сказати, яка Божа воля є на це, чи ми мовчимо? Чи оточуємо ми себе тими людьми, котрі нам можуть сказати, що ми робимо щось не так? Ну і, звісно, чи сприймаємо ми ці докори?
Коли Натан виніс цей вирок Давидові, Давид, ну, дуже, дуже цікаво він поводить себе, і він говорить про його дії і його слова, дуже багато що про нього говорять. Він не перекидає свою вину ні на кого. Він не шукає винних. В Біблії є дуже багато історій, які історій людей, коли їх обвинувачували в чомусь, вони завжди шукали собі оправдання, вони завжди хотіли собі спростити свій вирок, своє покарання. Вони завжди хотіли перенести свою вину на когось або зробити ще когось причетним до неї. Наприклад, взяти Адама і Єву, коли Бог запитав їх, чи не їли вони забороненого плоду, Адам відповідає: жінка, що дав ти її, що зо мною була вона, вона подала мені з того дерева, і я їв. Господь Бог, Бог промовив до жінки, що це зробила? Жінка каже, змій спокусив мене, і я їла. Як ми бачимо, своєї вини вони не бачать. Далі можемо поглянути і на Каїна, який вбив свого брата Авеля. Коли Бог його запитує, де твій брат, він каже, хіба я сторож своєму братові? Давид не намагався уникнути покарання, він не намагався домовитися якось з Богом. Він повністю визнає свій гріх. Гріх Давида, він заподіяв дуже багато болі багатьом людям. Але що цікаво, коли Натан йому виносить весь цей вирок, в кінці, в кінці е, говорить Давид, згрішив я перед Господом. У псалмі, в, своїй, в своєму покаянні, він говорить те, що тобі, тобі єдиному згрішив я, і зло на очах твоїх учинив я. Він вчинив перелюб, він організував вбивство, і він намагався приховати цей гріх. Він ходив цим гріхом. Олег зазначав те, що на початку, коли Натан прийшов, ніби нічого не відбувалося. Но насправді Давида в серці жив цей, ця таємниця гріха. Вона, можна її скривати якийсь час, можна ходити з нею, якось її завуальовувати, але все рівно воно, воно не дасть спокійно жити і бути радісним, мати, мати повну радість. І тому Давид після цього всього він каже, що згрішив я перед Господом. Він відчуває, що цей гріх його віддаляє від Бога. Він відчуває, що цей гріх його роз'єднує відносини з Богом, тобто він втрачає ці відносини з Богом. І в молитві своїй він, він каже такі слова.
В молитві Давид, він, він кається. Саме важливо, що, що ми можемо зробити в, ну, в наших таких життєвих обставинах, в легковажності, яка призводить до гріха. Це розкаятися щиро. Але що значить це покаяння для нас особисто? Часто ми сприймаємо покаяння як заявку, що нам шкода, що це якесь як вибачення, ну, покаятись, ну, вибачитись, розкаятись, це жаліти про щось зроблене. Ну, насправді, наші гріхи часто задають болю іншим людям, і це вибачення, воно не в повній мірі може виправити ситуацію. Кожен гріх в кінцевому результаті, який ми робимо проти якихось людей, це розумів і Давид, це є, це є злочин проти Бога. Тому Давид в кінці каже, що я згрішив перед Господом. Покаяння – це не просто вибачення, це є переміна, це є поворот на сто вісімдесят градусів. Це звернення від гріха до Бога, це переміна думок, це переміна серця, це, це змін, зміна стилю життя. Це є процес, і він в кінці, в результаті дає повну радість. Тому, коли в нашому житті бувають різні спокуси, коли ми можемо піддаватися якимось е, таким небезпекам, як Давид, він міг заглядати на чужу територію. Цей гріх, він починає, як ракова пухлина, пронизувати наше серце, він починає нас зсередини роз'їдати до того моменту, коли ми вже просто самі, самі по собі безпорадні. Але покаяння, істинне покаяння, справжнє покаяння, воно тільки може дати свободу. Воно може змінити нас, наш ракурс, рух, задати рух в зовсім іншу сторону. Давид в своїй молитві звертається до Бога такими словами. «Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї». Давид взиває до милості Божої. З цих слів ми розуміємо, що Давид знає Бога. Він знає, що Бог є милостивий, і він знає, що Бог мав з ним стосунки до цього часу. З малих його юних років він покладався на нього. І він неодноразово бачив його руку. Тому він молиться до нього такими словами.
Мій гріх постійно переді мною, каже Давид. Це означає, що коли Натан прийшов до Давида, в нього вже на той час народився син. Но він спокійно жити не міг, тому що він вказує, от це якраз молитва, покаяння його, і він каже в цих словах, що мій гріх постійно переді мною. Він не дає спокою, він не дає розслабитись, він не дає бути щасливим. Гріх, який ми намагаємось приховати, він руйнує нас. Давид розраховував лише на милість Божу і те, що ця милість Божа, вона могла стерти його беззаконня і відновити оці відносини з Богом. Давид каже ще такі слова, що «дай мені відчути радість і веселість, нехай радіють кості, які ти покрушив». Коли Бог відкриває нам наші гріхи, це, це завжди болісно. Він їх як освічує, підсвічує, і ми бачимо, де ми помиляємось. Через таких людей, як Натан, через таких, через проповідь Слова Божого, через е, братів-сестер, через Слово Боже, через різні, різні, різні способи Бог має для того, щоб нам показувати, де ми помиляємось. І Він це робить для того, щоб нас тільки осудити. Його мета – це показати, що Він може пробачити нас, що Він, Він може це виправити, Він може це зцілити, і Він в кінці кінців дає повну радість, радість прощення. Давид благає про збереження відносин і про присутність Святого Духу. Він молиться такими словами: «Не відкинь мене від свого лиця і не бери свого Духа Святого від мене». Що найбільше турбує Давида? Він дбає про відносини з Богом. Він цінує ними. Він зробив помилку. Но в його покаянні, в його молитві найбільше цих слів. Він переживає і е, турбується про те, щоб Бог не відвернувся від нього. Для нього це страшно, щоб він залишився без Бога. Він, він також розуміє, що Бог на нього послав свого Духа Святого. Те, що Давид сумує про гріх свій, це означає те, що Бог, що Дух Божий діє в ньому і не дає йому спокійно спати. Завжди от він цей гріх йому показує перед очима, щоб він не заспокоювався, а щоб він шукав вирішення цього конфлікту з Богом.
Святий Дух нас спонукає ненавидіти те, що ненавидить Бог всередині. Але нам потрібно ним сповнюватись. Сповнюватись – це от, знову ж таки, тим, що Олег казав, це духовними практиками, це перебуванням в слові, в молитві, в спілкуванні з Богом. Це слухати, що Він каже для нас, слухати Його голосу, і тоді в різних життєвих ситуаціях Він нам буде промовляти Духом Святим через наше сумління чи, чи через інші е, різні методи. Які уроки ми можемо взяти з покаяння Давида, тобто з цієї молитви розкаяння? Давид каже такі слова: «Тобі одному, тобі я згрішив і перед очима твоїми лукаве вчинив». Давид визнає свій гріх. Він визнає його безкомпромісно, тобто він не шукає ні оправдання, він не перекидає його ні на кого. Він повністю визнає і бере всю відповідальність на себе. Це для Бога є найцінніше. І Давид каже про це, що такими словами: «Бо ти жертви не прагнеш, а дам, а дам цілопалення, то не любиш, то не любе воно тобі буде. Жертва Богові – зламаний дух, серцем зламаним ти упокореним, ти не погордуєш, Боже». Давид знає, що він живе під час закону, він знає, що приносяться жертви за гріхи і так далі. Але він знає, що для Бога жертва ніщо, якщо його серце буде черстве. Він знає, що Бог цінує покаяння більше, ніж жертву. Ми часто в своєму житті також можемо шукати якісь замінники, замінники того, щоб, наприклад, там фінанси чи якийсь свій час, якось ми його пробуємо обкрутити так, щоб Богові дати це чи це чи інше, що для нас воно є не таке цінне, для того, щоб ніби замилити очі Богові. Але Богові жертва наша не потрібна. Йому потрібно покаяння щире. Йому потрібні відносини, живі відносини. Бог допускає в наше життя різні обставини, через які Духом Святим вказує на нашу немічність і неспроможність. Він не хоче нас цим присоромити, Він не хоче нас принизити, засудити, але Він хоче по своїй безмежній любові допомогти нам вилікувати, вилікувати наше серце, дати радість і подарувати спасіння.
І наостанок е, хотів би зачитати місце з першого Івана, з першого по е, перший розділ, з п'ятого по дев'ятий вірш. А це звістка, що ми її чули. Від нього і звіщаємо вам. Бог є світло, і немає в нім жодної темряви. Коли ж кажемо, що маємо спільність із ним, а ходимо в темряві, то направду говоримо, то неправду говоримо й правди не чинимо. Коли ж ходимо у світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один із одним. І кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо, і немає в нас правди. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний і праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Бачимо, що кров Ісуса Христа має велику силу. Вона очищає нас від всякого гріха. Але тільки тоді, коли ми визнаємо свої гріхи перед Ним. Визнаємо на прикладі Давида, який не перекладав свій гріх ні на кого. Він визнав перед Богом, і Бог його простив. Натан зразу йому сказав, що Бог його пробачив. Він ніс, він ніс покарання на протязі всього життя, но Бог пробачив його. Якщо ми не будемо легковажити відносинами, якщо ми не будемо легковажно відноситись до, до гріха, і якщо ми не будемо обманювати самі себе, приховуючи гріх, якщо ми будемо цінувати стосунками з Богом, як Давид, і дозволимо Святому Духові виявляти в нас все недобре в нашому серці, якщо ми будемо каятись у цьому, то Христос простить нас. Він вірний і праведний, щоб простити нас. Він очистить нас, дасть нам повну радість. Тому не потрібно нам легковажити, легковажити гріхом. Не потрібно нам відноситись байдуже до відносин з Богом, адже через них ми маємо спасіння. Амінь. Святий і праведний Отче Небесний, ми безмежно вдячні Тобі за істини, які Ти нам відкриваєш на сторінках Твого Слова, Господь. Дякуємо Тобі за приклади, за цих мужів віри, Господь, що коли вони і оступалися, вони каялись, Господь. Дякую Тобі за те, що Ти люблячий і праведний, Господь, за те, що Ти пробачаєш нас. Господь, поможи нам вистояти, Господь, у цей нелегкий час зараз. Господь, поможи правильно розкладати пріоритети в своєму житті і не нехтувати, Господь, відносинами з Тобою. Адже це є найцінніше, що в нас є тут на землі. Господь, дякуємо Тобі за те, що Ти завжди проявляєш перший до нас милість. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти завжди простягуєш руку до нас, Господь, щоб допомогти у різних ситуаціях. Дякуємо Тобі, Господь, за Слово Твоє, яким Ти до нас промовляєш, Господь, яким Ти торкаєшся нас, Господь. Дякуємо Тобі за те, що воно, як світильник, освічує, Господь, всі темні закутки нашого серця. Очисти, Господь, їх і поможи нам жити свято перед Тобою, щоби прославляти Тебе своїм життям. Амінь.